7 жовтня у Хотині автомобіль збив 7-річну дівчинку. Водійка, яка перебувала за кермом, після наїзду врізалася в огорожу і втекла з місця події. Дитину з численними травмами доправили до реанімації. Нині вона перебуває у Чернівецькій міській дитячій лікарні. Як почувається маленька пацієнтка та на якому етапі розслідування, з'ясовував Євген Пасайлюк.
В реанімації ти нам нічого не казала. Чому? Каже, не знаю. Бачите? Тобто це різниця, коли дитина лежала там без свідомості, і ми не мали. Не бійся, я просто хочу подивитися на ножку.
До лікарні семирічна Амелія потрапила з важким ураженням центральної нервової системи, забоєм головного мозку важкого ступеня, множинними переломами кінцівок, забоєм органів черевної порожнини, зокрема печінки. Також перелом трьох ребер зі зміщенням спричинив травматичне ураження легень. Дитина була у дуже важкому стані.
Це, напевно, з тиждень це все було після операції в інтенсивній терапії. Ну, цей тиждень для нас це як якийсь як в тумані, все як. Вона вже очнулась, це були сльози щастя, сльози радості. Зараз самі ви можете побачити, вона балакає, вона їсть, вона посміхається, вона вже грається іграшками. Дитина тьфу-тьфу-тьфу, молодець. 28-го знімати спиці орієнтовно, і тоді вже нас можуть виписати вже додому. Я не думала, що настільки швидко відновлять і поставлять нам дитинку на ноги. І лікарні всі дякуємо. Да.
Жінка, яка наїхала на семирічну дівчинку у Хотині, втекла з місця події та намагалась переховуватись. Її затримали 8 жовтня у Києві.
Винуватицю знайшли в Києві, слідчі повідомили нам, ніхто з нами не зв'язувався. Ну, я знаю приблизно, що це жінка з Хотина. Я її не бачила, і мені якось не до того було. Цією справою чоловік займається, наняли адвоката. Наскільки я знаю, вона зараз в слідчому ізоляторі.
Водійці може загрожувати від 3 до 8 років тюрми. Слідство триває. Підтримати семирічну Амелію можна, долучившись до збору за QR-кодом або за номером карти на екрані. Євген Пасайлюк, Андрій Кордубан. Новини C4.